Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з валеології. Сьогодні ми будемо розкривати таємниці про те, що потрібно, щоб зберегти своє здоров'я. А допоможе нам у цьому добрий друг. Відгадайте, хто це? Хто звірят з біди рятує і хвороби всі лікує, і зайчат, і мавпенят, бегемотиків, тигрят. Вилікує він за мить. Добрий доктор. Хто це, діти? Так, молодці, Айболить. До нас завітав доктор Айболить.
Добрий день, усім привіт! Вас вітає Айболить.
Діти, скажіть, щоб бути сильними та здоровими, що потрібно для цього робити? Так, молодці, треба робити зарядку і займатися спортом.
Діти, а скажіть мені, хто з вас, хлопчики і дівчатка, починає день з зарядки?
А ще корисні ігри на свіжому повітрі, наприклад, з м'ячем, або погратися в бадмінтон, чи попригати на скакалці, кататися на роликах. А взимку можна покататися на санчатах та ходити на лижах. Діти, спорт – це добре, а вітаміни потрібно вживати кожен день, щоб добре рости і гарно бачити. Пропоную вам пограти і відгадати загадки про овочі, які містять багато вітамінів. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голові має? Так, молодці, це капуста. Наступна загадка. Некрасива, шишкувата. Як прийде на стіл вона, скажіть, весело малята, ну й розсипчата й смачна. Так, молодці, це картопля. Що то за голова, що лише зуби і борода? Що це, діти? Правильно, це часник. Спробуйте відгадати цю загадку. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі.
Так, звісно, це морквинка. І остання загадка, слухайте уважно. Сидить Марушка в семи кожухах, хто її роздягає, той сльози проливає. Так, молодці, це цибуля. А ще треба дотримуватися правил гігієни, бо чистота то запорука здоров'я. Діти на усій землі, і великі, і малі, знають правила прості, треба жити в чистоті. Нігті треба підстригати, за волоссям доглядати, мити руки, ноги мити і охайненьким ходити. Щоб нічого не боліло, полюбити треба мило. Діти, а зараз я вам пропоную трошки відпочити та пограти. Вам потрібно послухати віршики про предмети гігієни і відповісти на запитання, для чого вони потрібні. Тож сідайте та слухайте уважно. Наші діти, малюки, миють руки залюбки, рукавчики загортають і їм руки натирають. Так, молодці, це мило. Діти, а для чого нам потрібно мило? Так, правильно, мило допомагає боротися з мікробами і тримати руки в чистоті. Цілих 25 зубків для кучерів і чубчиків. І під кожним тим зубком ляже волосся рядком. Так, це гребінець. А для чого він нам потрібен? Вірно, гребінець допомагає розчесувати волосся і виглядати охайним. Щоб зубки не боліли, щоб як взимку сніг біліли, треба щіткою зубною чистити їх нам з тобою. Діти, чим допомагає нам зубна щітка? Так, зубна щітка допомагає зберегти здоровими наші зубки. Молодці. І останній віршик, послухайте. Я пухнастий і чистенький, для всіх, хто миється, корисний. Мокрих витирати звик, називається рушник. Діти, а для чого ж нам потрібен рушник? Так, молодці, рушник стане у нагоді після купання і вмивання та прибере зайву вологу вашого тіла.
Так, молодці. Діти, а зараз давайте ми з вами згадаємо, про що ми з вами розмовляли. Так, про здоров'я, про предмети гігієни, про вітаміни, так? Тобто про те, що корисно для нашого здоров'я. Молодці. Навіть є приказки про здоров'я. Бережи здоров'я, поки молодий. Хто праці не боїться, того хвороба сторониться. Здоров'я не шапка, на базарі не купиш. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!